Перейменування Берізки та зміни до стратегії розвитку. Депутати зібралися на двадцять шосту сесію Хмельницької обласної ради. На розгляді в обранців нині дев'ятнадцять питань.
Сьогодні депутатський корпус прийняв рішення про реорганізацію шляхом приєднання обласного ПАТ-центру до Хмельницької обласної лікарні. Ключове, що функції для населення даного закладу будуть збережені, це важливо. І також перейменування дитячого спеціалізованого будинку Берізка. Звичайно, діти, які там сьогодні отримують необхідну допомогу і реабілітацію, також зможуть її отримувати на подальшій основі. Ми фактично змінили назву, але точно сьогодні всі об'єднано працюємо над зміцненням матеріально-технічної бази, в тому числі обласна рада вже неодноразово залучала фінансові ресурси від наших міжнародних партнерів з боку штату Юта Сполучених Штатів Америки, і було закуплене необхідне реабілітаційне дороговартісне обладнання і проведений певний поточний ремонт для того, аби покращити умови проживання там діток.
Крім того, розглянули й зміни до стратегії регіонального розвитку на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять сьомий роки. Мовляв, таким чином трішки модернізували її під теперішню ситуацію в країні.
Стратегія нашої області в частині розвитку, звичайно, це є основним важливим документом, по якому на майбутнє має розвиватися, відновлюватися, міцнішати, в тому числі з залученням фінансового ресурсу наша область. Це важливий документ, як дорожня карта, по якому, переконана, відповідно до секторів, до напрямків будуть прийматися важливі рішення для покращення життя населення області нашої.
Попри загальну злагодженість у роботі, були й питання, у яких депутати врешті не зійшлися. Як от, до прикладу, зняття з обліку об'єктів радянської спадщини чи перехід церков до Пе Це У.
Якщо ми говоримо, що ми незалежна Україна, ми повинні знищувати е, ті елементи ворожого впливу, які росіяни заводять сюди. Та сама абсолютно ситуація з російськими е, церквами. Так само в зверненні було перелік з дев'яти монастирів так званої Української православної церкви, які знаходяться тут на території Хмельниччини. Вони відносяться е, і завжди підпорядковувались Російській православній церкві. Зараз вони говорять, що вони незалежні, але ж канонічне право не змінено. Хто може дати Українській православній церкві канонічну незалежність? Або патріарх Варфоломій Константинопольський, який дав Православній церкві України, або патріарх Кирил. Ні той, ні той не давав. Вони залишаються далі в лоні Російської православної церкви, а насправді це агентурна мережа, яку дуже легко маніпулювати, і є величезна кількість справ Служби безпеки України, коли священники цієї е, конфесії зраджували Україну.
Та попри всі непорозуміння, депутати попрацювали плідно і одноголосно підтримали чимало рішень та пропозицій.
Конструктивна робота сьогодні була з боку депутатського корпусу, за що традиційно дякую. Віримо, що ми надалі зможемо напрацьовувати важливі робочі питання в підтримку населення, зокрема.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.